Так. Втомилася душа моя від життя мого, залишу скаргу свою на собі і буду говорити в гіркоті душі моєї. Скажу Богу: не осуджуй мене, і покажи мені, навіщо ти борешся зі мною. Чи добре для тебе, що ти мовчиш, що ти зневажаєш діл рук твоїх, а на раду нечестивих сяєш? Хіба очі у тебе плотські, і ти дивишся, як дивиться людина? Хіба дні твої, як дні людини, і роки твої, як роки людські? Що ти випитуєш про беззаконня моє і розшукуєш гріх мій? Ти знаєш, що я нечестивий, і що немає нікого, хто міг позбавити мене з рук твоєї. Твої руки створили мене і сформували всього мене кругом. Тим не менше ти губиш мене. Згадай, благаю тебе, що ти, як глину, створив мене, і ти повертаєш мене у прах. Хіба ти не вилив мене, як молоко, і згустив мене, як сир? Шкірою і плоттю зодягнув ти мене, кістками та жилами скріпив мене. Життя і прихильність дарував ти мені, і відвідування твоє берегло дух мій. І ці речі ти ховав у серці моєму. Знаю, що це є в тебе. Якщо я грішу, тоді ти помічаєш мене і не оправдаєш мене від беззаконня мого. Якщо я нечестивий, горе мені, а якщо праведний, то все ж не підійму голови моєї, я повний сум'яття, і тому подивись на лихо моє, бо воно збільшується. Ти переслідуєш мене, як лютий лев, і знову являєшся дивним на мені. Ти обновляєш свідків моїх проти мене, і збільшуєш обурення твоє на мене, переміни і війна проти мене. Для чого тоді ти вивів мене з черева? О, якби я віддав дух свій, і ніяке око не бачило мене, я був би, наче і не був. Від черева перенесений був би до могили. Хіба не нечисленні дні мої? Зупинись і залишай мене у спокої, щоби я утішився хоч трохи. Перш ніж туди піду, звідки не вернуся, в країну темряви і тіні смертної. Країну темряви, як темрява сама, і тіні смертної, без будь-якого порядку, де є світло, мов темрява. Тоді відповів Зофар Наамафіт і сказав: хіба неможливо відповісти на багато слів? І чи може людина балакуча виправдатися? Чи змусить брехня твоя мовчати мужів? І коли ти глумишся, хіба не буде коли засоромити тебе? Бо ти казав: доктрина моя чиста, і я чистий в очах твоїх. Але о, якби Бог заговорив, і відкрив уста свої проти тебе, і якби він явив твої таємниці мудрості, що їх двічі більш того, ніж є. Знай тому, що Бог стягує з тебе менше, ніж твоє беззаконня заслуговує. Хіба можеш ти дослідженням знайти Бога? Чи можеш осягнути всемогутнього досконалості? Це високо, як небо. Що можеш зробити? Глибше пекла, як можеш дізнатися. Міра цього довша землі і ширша моря. Якщо він знищить і замкне, чи збере разом, то хто може стати на перепоні йому? Бо він знає порожніх людей, бачить від нечестивості також. Хіба він тоді залишить її без уваги? Якщо ти приготуєш серце своє і простягнеш до нього свої руки, якщо є беззаконня в руці твоїй, відкинь його, і нехай нечестивість не мешкає в скиніях твоїх. Бо тоді ти піднімеш обличчя твоє незаплямоване, і будеш міцний, і боятися не будеш, тому що забудеш страждання твої, і будеш згадувати про них, як про води, які проходять. І яснішим від полудня буде твій вік. Засяєш будеш, як ранок, і будеш спокійний, бо є надія, і обкопаєш себе, і будеш відпочивати в безпеці, і будеш лежати, і ніхто тебе не злякає, і багато хто будуть підлещуватись до тебе. А очі нечестивих розтануть, і вони не втечуть, і надія їх буде, як випускання духу. Тоді Йов відповів і сказав: безсумнівно, тільки ви люди, і з вами помре мудрість. Але у мене є розум, як у вас, я не нижчий вас, і ніхто не знає таких речей, як ці. Я як той, над ким сміється сусід його, який призиває Бога. І він відповідає йому: чоловік праведний, прямий висміюється.